Щоб уберегти себе і своїх близьких від небезпеки, потрібно знати, що таке вибухонебезпечні предмети і як вони виглядають. Зараз ми розглянемо основні типи мін, які можуть зустрічатися на територіях, де мав місце збройний конфлікт. Наземні міни – вибухові пристрої, які можуть бути встановлені на землі, під землею або над поверхнею землі. Це протипіхотні і протитанкові міни. Нерозірвані боєприпаси. Територія, на якій проходили бойові дії, може бути забруднена боєприпасами, що не вибухнули. Їхня основна небезпека в тому, що вони можуть вибухнути в будь-який момент від найменшого впливу. Це можуть бути артилерійські боєприпаси, мінометні міни, авіаційні бомби, касетні боєприпаси, ручні гранати, підривники й запали, бойові патрони, постріли до гранатометів та реактивні снаряди. Покинуті боєприпаси – це боєприпаси, які не були використані учасниками конфлікту і залишилися після бойових дій. Покинутими можуть виявитися цілі схованки зі зброєю або склади з боєприпасами. Саморобні вибухові пристрої, міни-пастки. Вкрай небезпечні вибухові пристрої, замасковані під цікаві й безпечні на вигляд предмети – пачку цигарок, телевізор, іграшку. Спрацьовує несподівано, коли людина наближається до нього або торкається його. Найчастіше встановлюється в місцях масового перебування людей. Якщо бачиш міну, не чіпай, не підходь, дзвони сто один.